Суки, дібіли, лохи! Ось так люди відреагували на перший випуск Фак'юол. Куховарка дитячого садочку Полуничка Маруся швидко одягала стрінги і розрізала себе навпіл. 20 поранених, 30 крадіжок історичних цінностей, розбиті голови, поломані долі, скуйовджені тіла. Так закінчився похід 3 А класу в краєзнавчий музей міста Шполи. У пологовому будинку міста Шполи народився хлопчик 80 кілограмів. Після третього тижню життя він почав пити пиво і гуляти по бабах.
Артем, тут новину підкинули, ось прочитай ще.
Да. Ага. Розшукується водій, що рухався по Шполі на швидкості 197 км на годину. На цій швидкості примудрявся тикати дулі та факи гаїшникам у їх камери. З вами був Артем. І тепер я передаю слово нашому улюбленому кореспонденту Олександру.
Знято!
Фу, блін. Він там, блін, пивко п'є, а я тут парюсь. Блін, сушняк капець. Хоч би хтось води приніс, я не знаю.
Це шоу Фак'юол. І сьогодні ми перевіримо, наскільки шполяни відрізняються від мавп. Добрий день, як ви думаєте, чого ніхто не випускає корм для кішок зі смаком мишей?
Не знаю,
Не знаю. А якщо на дворі 0 градусів, а завтра очікується температура вдвічі вища, то яка буде температура?
<laughs> Два нулі.
А у лавра жоня лавра, взяв же ж лавру в жони лавр.
Взяв жену у лаврі.
Добрий день, а прочитайте, будь ласка, скоромовку.
Цебрику, цебрику, чому ти не... Ой, переполуцебришся.
Дякую. Як ви гадаєте, чому ніхто не випускає корм для кішок зі смаком мишей?
Не знаю.
І якого кольору хамелеон, коли він дивиться на себе в дзеркало?
Зеленый.
Дякую. Не хоче чувак сьогодні.
Пацан, подивись камеру.
Паша, не зайди. Я не в настроєнні. Я не в настроєнні, удали її хуям, бірікам. От сука.
Добрий день, а можна задати вам кілька питань?
Можна.
Да. Дякую вам. Якщо на дворі 0 градусів, а завтра очікується температура вдвічі вища, то яка буде температура?
Хороша, тепла.
Як ви гадаєте, чому ніхто не випускає корм для кішок зі смаком мишей?
Щоб не були ледачі кішки, щоб шукали і ловили миші.
Дякую. І якого кольору хамелеон, коли він дивиться на себе в дзеркало?
Оце вже не знаю.
Не знаєте?
А у лавра жоня ля. Так і читать?
<laughs> Ну, це літературне слово.
<laughs> Лярву. Взяв же ж лярву в жони лавр. Хороша.
Якщо на дворі 0 градусів, а завтра очікується температура вдвічі вища, то яка буде температура?
Тепліша.
І як ви гадаєте, чому ніхто не випускає корм для кішок зі смаком мишей?
Бо, мабуть, вони невкусні.
І якого кольору хамелеон, коли він дивиться на себе в дзеркало?
Ой, цвітного.
Хочете дати відповіді на кілька питань?
Давай, блядь, запросто.
Давай. Якщо на дворі 0 градусів, а завтра очікується температура вдвічі вища, то яка буде температура?
0 градусов?
Да.
Значит, будет плюс.
Дякую. Як ви гадаєте, чому ніхто не випускає корм для кішок зі смаком мишей?
Почему ж не выпускают? Выпускают. А вот это сейчас вот то, что вот этот канал, кот кицин, кицин, вот той, что берут они.
Якого?
Вот то и есть, вот уже он для мышей, вот то, что надо.
О. Да, дякуємо. І якого кольору хамелеон, коли він дивиться на себе в дзеркало?
Ну, я думаю, хороший. Сам себя же он не будет, не обидит.
Хорош. І скоромовочки можете прочитати?
А ну.
Виберіть, яка вам подобається.
Подожди.
<laughs> Та прочитай.
<laughs>
Знаєте, ви задавали вопрос это, за Америку, да?
Угу.
Ну, як його, ну, за Берлін, то, не, то Германія, я попутала.
Так. А.
Германія, щоб ви знали.
Угу.
Берлін — це Германія.
О, дякую, а ми навіть не знали.
От. А, да-да-да, да-да.
Оце шукали в інтернеті, навіть немає, де знаходиться Берлінська стіна.
Да-да-да-да-да. Да-да-да, це в Германії, щоб ви, да-да, попутала, бо я своїм розстроїлася, знаєте, похорон за похорон.
Да. В Германії? А. Дякую, бо ми дали дезінформацію нашим глядачам.
Да-да-да, щоб ви знали, да, то Германія. От, а це, як його, що хочу сказати, ну, це де бар, це бар, як його називається, монаха, то індійці, не, то індійці вони, по національності індійці.
Ага, Монако, Монако. Індійці. А, да?
Да, індійці, то я попутала я.
Ага. Оце ж я теж так думав.
То я ж попутала я просто.
Я спочатку теж так думав, а потім мені сказали, що неправильно.
Да-да, індійці, да, індійці, то індійці, так щоб ви ще знали.
Да. Да, дякую.
Пожалуйста.
Якщо на дворі 0 градусів, а завтра очікується температура вдвічі вища, то яка буде температура?
Ви знаєте, я що хочу сказати, цей год не високосний, він буде дуже великий урожай, от, ну, дуже багато буде помирати багато людей.
Угу. Да.
А знаєте, за чого?
Чому?
Багато боліють людей з серцем, а два апарата на всю города Шполи, от, а 5 мільйонів пенсіонерів.
Угу. Ой-ой-ой. Це жах.
Прямо жах, вже дійшло до того, що не тільки пенсіонери, вже почали ми дітей ховати.
Да. А можна друге ось питання?
Да.
Як ви гадаєте, чому ніхто не випускає корм для кішок зі смаком мишей?
Корм для кішок?
Да.
Почему? Есть у магазині, воно комерсант.
Є? Репіт, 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 репіт.
Все.
А столиця Монако?
Столиця Монако, не знаю, дитина.
Не знаєте. А Білорусі?
Це треба Білорусі, це, як його ще скажу, Білоруси. Білоруси.
Да, Білорусь?
Я тоді аж...
Дякую.
А столиця, ні, почекайте, почекайте. Столиця город Білорусі?
Да.
Білоруси.
Да.
От, ну, то я тоді ошиблася, бо мене, я що...
Дякую. Правильно. Якщо на дворі 0 градусів, а завтра очікується температура вдвічі вища, то яка буде температура?
Коли?
Якщо на дворі 0 градусів, а завтра очікується температура вдвічі вища, то яка буде температура завтра?
День буде плюс 8.
Да. Як ви гадаєте, чому ніхто не випускає корм для кішок зі смаком мишей?
А ви їх їсте?
Ні. Якого кольору хамелеон, коли він дивиться в дзеркало?
Він похожий сам на себе.